Це чудова карикатура з «Economist». І вона чітко показує все, що я вам мільйон разів розказував. І тому я вирішив про неї окремо, ну тому що не часто я можу знайти таких союзників, які отак чітко, конкретно все покажуть. Що ми бачимо? Ми бачимо величезного Путіна, величезного Путіна. Він такий, як величезна димова безвольна завіса, якого не обійти, не об'їхати. Але він лежить як чмо. І у нього з одного боку Трамп і Америка з морквами, а з іншого боку по сраці лупашить Україна. І це суть всього, що відбувається зараз в нашій війні. Так? І коли ми говоримо, який поганий Трамп, ми повинні згадати, що ми всі знаємо, що таке політика батога і пряника. Ну це ж так і робиться. Як можна витягнути величезну тварюку з твого, значить, двора інакше? Якщо в тебе немає сил її вигнати силою, то треба її манити і бити. Ну, проста історія. Кожен з нас її знає. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Ми бачимо <clears throat> тільки те, що Трамп пропонує. Ну, по-перше, давайте, «Economist» – це не про трампівське видання, яке його вихваляє і так далі. А тепер давайте про українців. Ми бачимо тільки те, що Трамп обіцяє Путіну пряники, тобто коржики, тобто морквочки, тобто одні позитивчики. Але Трамп в цій частині, він є одним з двох тих, хто співпрацює з Путіним. І другою частиною є Україна. І нам здається, що у нас з Трампом конкурентні дії між собою. Трамп говорить про пряники, ми говоримо про батаги для Росії. А насправді батаги і пряники, лозини і морква – це частина одна й та сама. Одна й та сама деталь, вона взаємопов'язана між собою, розумієте? І говорити про те, що це конкуренція, ну так, з точки зору, якщо ви далекі від реалій, ви можете сказати, ну звичайно, той, хто дає, значить, пряника чи моркву, він хороший, він ворог тому, хто дає щось погане і дає батога чи лозину.
А насправді народ давно це об'єднав в єдину стратегію, яку кожен з нас так чи інакше протягом свого життя використовував. Ну, напишіть мені хто-небудь, хто він ніколи не застосовував цю тактику. Просту і зрозумілу. І тому я вам мільйон разів говорив, що з одного боку Трамп їде, тисне руку на Алясці Путіну, і ми обурені. Ми обурені. А в той же час ми лупимо по НПЗ. І чого ми раптом так багато стали лупити по НПЗ, якщо Трамп за Путіна, так нам вообще мало би бути капець, якщо ми отак поперли проти Трампа. А нам нічого, нормально, ніяких заперечень немає. Трамп їде, веде перемовини з Путіним по своєму мирному плану, а Україна починає топити кораблі, судна санкційні. Що нам повинно було бути? Ви ж пам'ятаєте, Трамп каже, ми не можемо ввести санкції проти Росії, тому що це ж не можна робити під час перемовин. А Україна може це робити, ніби ми не беремо участь в перемовинах. Оце і є оця подвійна логіка Трампа, яка не така вже й подвійна, це проста, одноманітна логіка батога і, хотів сказати, лозини, і моркви. От вона так і працює. Можна поставити інше тепер питання. Чи вдалося Трампу досягнути успіху такою політикою? Це вже окрема розмова. Це окрема розмова. Думаю, що не вдалося досягнути успіху. Цим, чи то моркви було забагато, чи навпаки замало, чи пряників забагато. Я не можу цього, чи лозини забагато. Я сказати цього не можу. Але ключове для себе, щоб ми собі зрозуміли, що Трамп не грає свою гру проти України. Навіть даючи моркву, він грає спільно з Україною. Ну, це не моя версія, це версія економіста. Economist, ну я добре, я такий не маю достатньо інсайтів і можу помилятися, але «Economist» – це елітне видання, розраховане на найвищі шари світового політикума. Це не політико, розумієте, і навіть не Нью-Йорк Таймс, це «Economist». Тому тут є підстави повірити. Можливо, це як би це сказати, пояснення для виборців американських, які так само, як і ми, ну, ми можемо любити чи не любити Трампа, нам йому пофіг, а от американці повинні розуміти, що Трамп не підтримує Росію. Нещодавно була заява, як я вам казав, ЦРУ через злив про те, що ЦРУ весь цей час допомагала Україні бити по тилам і так далі, і так далі у Росії. Мені здається, що ця карикатурка – це продовження тієї теми. Вона повинна пояснити всім, у кого були ілюзії. Ні, може, Трамп інакше раніше собі це планував. Не буду говорити. Але очевидно, що сьогодні там, в Білому домі, в адміністрації прийняли рішення про іншу інтерпретацію всього, що відбувалося раніше. І якщо раніше вони видавали це як за спробу досягнути мира, то тепер вони знімають маскувальні сітки, роздувають цей туман і кажуть прямо: ми діяли в режимі моркви і батога. Ми не збирались іти на поступки Росії, і тому все, що ми зараз робимо, це продовження тієї політики. І ми зараз не чіпаємо Росію, хоча удар по Венесуелі – це як мінімум 20 мільярдів російських боргів, відсотків і всього іншого, які летять в тартарари. Це втрата контролю росіянами над Латинською Америкою, хоч частиною зачепитися і за тим нафтовим ринком. І це, звичайно, удар і по Росії, і по Китаю, і по Ірану. Але ключове, ми бачимо іншу риторику умних, розумних видань. І вони сьогодні нам говорять зовсім інакші речі, ніж роздувають у нас на каналах, коли розказують, який поганий Трамп. Мені все одно, який Трамп. Мені головне, щоб Трамп досягав успіху в тому, щоби спрацювали батаги або ж моркви. Мені все одно що. Головне, щоб ця скотина прибралася з нашої території. А що з нею будуть робити далі, це важливо, але це другорядне. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ставайте спонсорами каналу. Слава Україні!